Вітаю всіх. І так, що я хочу зробити поки що? Гарантії безпеки. Все навколо цього пляше. Україна готова на багато чого заради гарантій безпеки. Це правильно, тому що якщо ми щось зробимо, неважливо, вже Донбас, то не Донбас, ви самі розумієте, що там торба. Але якщо ми будуть реальні гарантії, що за наші дії ми отримаємо безпеку, спокій, мир, буде все. Але з гарантіями, підтримкою. Ось в чому справа. Головне питання у нас. Так, Україна отримає реальні гарантії безпеки, щоб завершити війну. Україна отримає реальні гарантії безпеки. Так або ні? Тут у нас що? Сумнівно. Відразу випадає карта сумнівно. Дивіться. Ось вам і відповідь. Будь сміливішим. На дні колоди. Давайте ще докладу. Сумнівно. Сила в терпінні. Ось, розумієте? Не час. Не зараз ці гарантії будуть. І ще одну, будь ласка, не все підвладне тобі. Тобто, щоб ви розуміли, жодної відповіді так. Перша карта сумнівно. Тобто ці гарантії йдуть в, на бумазі. На практиці, щоб ви розуміли, так і далі залишається жопа. Класна колода. Вона мені подобається. Ну, ось навіть не випало, можливо. Більше так, чим ні, там навіть є відповідь сумнівно і фігня. Тепер давайте, роздивляюсь тут, гарантії безпеки для України будуть надані реальні, працюючи на практиці. Що ти скажеш? Закохані. Сумнівно. Те ж саме. Те ж саме. Про щось домовляються. Четвірка мечів. Тобто, із того, що зараз я бачу. Ось ви знаєте прекрасно цю, цю четвірочку мечів. Колода, карта з бобром. Я візьму цю колоду ще. Обов'язково там бобер цей. Бобра ви знаєте прекрасно. Карта там, де бобер. Це тимчасовість. Ось чому справа. І хто мене давно дивиться, пам'ятає, що один з сценаріїв закінчення війни – це на якийсь час, і далі треба вирішувати взагалі ситуацію. Знаєте, що був такий сценарій, але якщо буде там наступ на Європу, це ж також змінює картинку загальну. Зміни серйозні, хитрі.
Ну, знову Трамп вилазить. Жінка. Я вам скажу так. Там йде бойня, хто повинен надати ці гарантії безпеки. Хто? Там йде домовленості, щоб була пауза, ще такий нюанс. Тобто, оце все мусолиться таким чином, щоб була ця пауза. І тут п'ятірка мечів не хитрощі, не чесні дії по відношенню до цього. Тобто ми ля-ля-ля, ми згодні, ми щось навіть зробимо таке, щоб показати, що вони там, типу, будуть діяти. На випадок того, того, того. Ось і все. А далі просто дивитись по ситуації. Я вам скажу одне. Зараз. Тут треба, хто проживає при фронтових містах, після зупинки дивитись реальну картину. Я вам про це казала давно ще. Хто знає, що в мене є плани, якщо потрібно, я виїду в інше місто жити взагалі. Тобто, але під час зупинки, щоб бачити реальну картинку, як воно відбувається. Ось тоді буде результат. Розумійте самі. Тут же ж наші люди просто, на жаль, не мають достатнього рівня життя, мислення, вміння заробляти гроші, щоб просто переміщуватись так, як це зручніше. На жаль, це дуже неприємно, але треба слідкувати за ситуацією.